В рамках святкування Дня Збройних сил в актовій залі спеціалізованої школи номер шість відбулись загальноміські урочистості для військовослужбовців Лубенського краю. Як і інші школи міста, шоста школа ніколи не стояла осторонь волонтерської роботи, і в цьому напрямку вона зробила і продовжує робити дуже багато. Влаштовуючи різноманітні акції дітям та вчителям за підтримки батьків вдається збирати кошти на придбання найнеобхіднішого воїнам на передову. Ну і, звичайно, найбільшим оберегом для захисників є дитячі листи та малюнки, які у тяжких умовах бойових дій для захисників є прямим доказом того, що все недаремно. Міський голова Олександр Грицаєнко також був задоволений, що урочистості з нагоди Дня Збройних сил проходять саме в шостій школі.
Починаючи із того часу, як розпочалися події на Сході, почалася війна, вони постійно працюють з волонтерськими організаціями. На жаль, їхній випускник Владислав Білорус уже поринув у вічність. Школа з ним попрощалася. Попрощалися з ним Лубни, як і з іншими тих, кого сьогодні немає. І я хотів би, щоб ми сьогодні, в цей день, але хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, кого сьогодні з міста Лубен немає в живих, кого немає в живих із тих, хто захищав нашу державу. Прошу встати. Прошу сідати.
Мені хотілося б в першу чергу привітати учнівський та педагогічний колектив школи, який нас зараз сьогодні приймають. За чому привітати, якби, да, вроді би не військові, але вони мають відношення абсолютно, скажімо так, пряме до військових, оскільки постійно підтримують військовослужбовців на передовій. Я являюся одним із них, таких людей, які можуть сказати, що дійсно шоста школа допомагала, надає допомогу. Це різноманітне, це і спальні мішки, особисто мені було закуплений спальний мішок, це і малюнки, це і підтримка, ну, різного роду. Навіть сьогодні приймають нас в своєму залі, вітають нас зі святом. Тому шосту школу хотілося б привітати з цим святом.
Також неможливо було не помітити, наскільки підготовленими були виступи учнів, як вони старались, адже знали, що в залі будуть сидіти учасники АТО, які отримували в похмурих бліндажах яскраві коробки з подарунками від них. Вражали хореографічні постановки, зокрема кавер на пісню Скрябіна «Сам собі країна», де учні напряму спробували передати багатогранний зміст тексту Кузьми.
На твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
А наскільки гарним вийшов виступ на початку з українськими прапорами. Номер видався композиційно наповненим і знову ж захоплювало старання дітей і висока підготовка.
Моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Що вже казати про виступ циркової студії «Маска», який присутні в залі переглядали, затаївши в хвилюванні подих. Під час заходу ведучі зробили пізнавальний екскурс в історію становлення української армії, починаючи задовго до скіфів і закінчуючи незалежністю України дев'яносто першого року. Згадуючи епоху Другої світової війни, де брала участь велика кількість українців, учні знову вразили зал черговим танцювальним номером, який супроводжувався захопленими аплодисментами із залу. В ході заходу учасників АТО та військовослужбовців Лубенської військової частини та військкомату нагороджували спеціальними відзнаками, грамотами і подяками за добросовісну службу, героїзм та участь в бойових діях. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».
Іноді доводиться чути, кому воно потрібно, треба всім нам. Треба, щоб жити і бути людьми.
Я живий, здоровий, все нормально, все хорошо. Скоро приїду.
Ребята, Лубни, всем привет.
Стоїм, держимо рубежі. Своїм двом син, синовим, хай вони дождуться, скоро приїде татко додому.
Спасибо велике вам за те, що ви є, за те, що підтримуєте.
Велике вам дякую від свого, свого імені і від імені всіх лубенчан, які знаходяться зараз на, на передовій місці щастя. Стояли і будемо тут залишатись до тих пір, поки остання сволота не залишить нашу землю.